Добрий вечір. Сьогодні тема профілактика гострих кишечних інфекцій влітку. Кишкова інфекція – це велика група захворювань, для яких є характерним ураження шлунково-кишкового тракту. Причиною інфекції можуть стати віруси, бактерії, а також продукти їх життєдіяльності, токсини. За статистикою, кишкові інфекції можна віднести до сезонних захворювань, пік яких припадає на весняно-літній період. Причини такої сезонності декілька. Влітку ми частіше п'ємо некипячену воду. Влітку ми частіше споживаємо свіжі овочі та фрукти, фрукти, які не завжди ретельно вимиті і знезаражені. Влітку харчові продукти, особливо м'ясо, молоко, риба, псуються швидше, хоча ознаки псування можуть бути практично непомітні. Влітку з'являється велика кількість комах, переносників інфекцій. Доведено, наприклад, якщо на тілі однієї мухи переміщається до десяти мільйонів бактерій. Як же відбувається зараження? З водою і з їжею, з брудними руками в рот потрапляють віруси і бактерії. Потім ці мікроби транспортуються в шлунок і кишечник, де починають активно розмножуватися і продуктують різні токсини. Симптоми захворювання починаються з загальної млявості, слабкості, поганого апетиту, можливе відчуття тяжкості в шлунку, головні болі. Трохи пізніше настає блювання, діарея, болі в животі, можливо, висока температура, озноб. У середньому з моменту потрапляння мікробів в організм неприємні симптоми проявляються протягом від шести сорока восьми годин до семи днів. Для запобігання захворювання необхідно знати і дотримуватися елементарних правил. Дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки після відвідування громадських місць, автотранспорту, перед їжею. Не купувати продукти в місцях, не призначених для торгівлі, на автотрасах, у дворах житлових кварталів та осіб, які торгують несертифікованою продукцією. Звертати увагу при купівлі швидкопсовної продукції на терміні її реалізації. Не купувати баштанні культури, кавуни, дині в розрізаному вигляді, так як мікроби з поверхні легко переносяться, розмножуються в соковитої м'якоті. Не купувати підгнилі ягоди і фрукти в цілях економії, так як життєздатні бактерії знаходяться не тільки на поверхні, але й всередині продукту.
Ретельно промивати овочі та фрукти під струменем проточної питної води перед вживанням в їжу. Суворо дотримуватися роздільної переробки сирих і варених продуктів у домашніх умовах. Використовуйте окремі обробні дошки і ножі. Продукти для дітей молодшого віку купувати свіжі і готувати їжу тільки на один прийом. Не вживати сиру воду. Використовувати для пиття тільки кип'ячену воду. Якщо, незважаючи на всі запобіжні заходи, все ж з'являються перші ознаки гострих кишкових інфекцій, то необхідно відразу звернутися за медичною допомогою. Дякую за увагу. До побачення.